Зараз скласти іспити мені потрібно зараз, я перереєструвалася на ЗНО Миколаївського ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання, ну, щоб, щоб вступити в вуз, бо я хочу в Київ вступити.
Для вступу в Україну? ЗНО це...
І я перереєструвалася в Миколаївську область, а тепер мені треба буде туди поїхати, там скласти ЗНО, потім повертатися назад, потім знов їхати в Київ, щоб подавати документи. Але проблема в тому, що з двадцять сьомого травня вже, ну, нема квитків, тобто не продаються білети на потяг, і я не знаю, як, ну, як я буду взагалі їздити, бо якщо їхати машиною, то це, ну, певних коштів, ну, дуже таких коштів.
Тобто, а ти сама зареєструвалася, це було твоє рішення, і саме чому в Миколаїв?
Ну, тому що в мене там є родичі, а тут в Криму взагалі, ну, немає ЗНО. Тепер його відмінили, і всі, хто хоче здати, тепер мають такі проблеми, що треба реєструватися в іншу область, щоб якось його там здавати, може до родичів, може де хто може зареєструватися, всі намагаються.
Є якась, чи існує якась полегшена система? Ніхто ви не дізнавалися в міністерстві?
Ну, м, я телефонувала, і, ну, коли мені, ну, коли я телефонувала, мені сказали, що треба е, знову відправляти всі, весь пакет документів, ну, я відправила. А от, ну, в мене, наприклад, мої однокласники, вони відправили трошки пізніше, і в них зараз теж виникла проблема, що ці документи два або, або навіть три тижні вони лежали в Сімферополі на пошті, і а на ЗНО реєструватися, ну, це певний термін, тобто там до певно, до певного числа треба все зробити. І тільки зараз вони там якось дійшли до місця призначення.
Коли тобі треба буде там бути на іспиті? І як це буде?
М, Перший...
Ти просто, ти просто приєднаєшся до там інших учнів?
Так, я там, мені вийшли, ну, запрошення, я маю його розпечатати і поїхати. І перший іспит він, м, п'ятого червня. Це з української мови.
А технічно, а скільки іспитів, скільки разів тобі треба їздити?
Ну, взагалі, три іспити, ну, я, у мене, ну, є родичі, тому я можу залишитися там, але в кого їх немає, то там треба якось або в готелі там залишатися, або м, між іспитами, там, де чотири, може п'ять днів, а може навіть тиждень, ну, між певними іспитами, тому це теж важко.
Ти вже їздила реєструватися, ти потягом їздила, в тебе якісь питання з документами?
Так, ну я от буквально вчора я поверталася з Києва, бо я поїхала на День відкритих дверей, е, в Київський політехнічний, і там м, з вчорашнього дня почалося, е, в Джанкої перевіряти документи російські, ну, прикордонники, чи як вони називаються, я навіть не знаю. І вони дуже довго це перевіряють, тому що там дві або навіть три години ми стояли і спізнилися дуже, ну, от як ви сьогодні. І там дуже перевіряють, і от мені зараз сімнадцять років, але до вісімнадцяти я не можу, мені як повідомили, що я тепер автоматично вважаюсь громадянкою Росії, і мені повідомили, що тепер я до вісімнадцяти років маю мати довіреність від батьків, щоб пере-, ну, пересікати кордон між Кримом і Україною. І це дуже незручно, бо зараз в Криму нотаріат він не працює, бо нема певних вимог, ну, по яким законам працювати. І як це зробити, щоб мене там десь не зняли з потягу, я теж, ну, не знаю, бо не розповіли, як робити.
З батьками їхати? Чи є можливість?
З батьками так, але якщо я поїду з батьками на машині, наприклад, здавати іспити, вони потім мають повернутися додому, а я ще маю чекати результатів. А потім, щоб самої повернутися додому, я не знаю, як це зробити. Ну, щоб мене, до мене не виникло, не виникло ніяких претензій там. Ну.
Чому хочеш по, в, в Києві вчитися не де-інде, не тут, наприклад?
Е, ну, чо, тому що, ну, взагалі, якось хоч, ну, хочеться до великого міста, там, може, якісь більше можливостей. Ну, а тому що тепер навіть зараз така ситуація, що, ну, мені ближче до України, я в Росії не хочу залишатися.
На, на кого збираєшся вчитися, вступати?
На програміста, інженера-програміста. Факультет інформатики та обчислювальної техніки. Так от, ну, я подивилася, мені вчора, в суботу я була на дні відкритих дверей, мені дуже сподобалося, і тому я вирішила, що все-таки буду пробувати. Складно, але я думаю, в мене вийде.
Скільки твоїх однокласників і чи з твоїх знайомих одноліток, які вступають, будуть вступати в Україну?
Ну, десь, ну, приблизно у мене з класу, десь півкласу вони поїдуть здавати ЗНО, але це тому, що в мене клас, ну, такий український, там більшість батьків, вони військові з України, ну, і взагалі вони приїжджали з України, і тут, ну, українці.
Угу.
Але от, наприклад, з паралелі там майже ніхто, може тільки одиниці, вони поїдуть в Україну здавати ЗНО, більшість тут залишається.
Але скажи, обіцяли, ніби воно мало би бути тут? Чи якісь там, я не знаю,
Ну так, обіцяли, що воно буде домовлятися, що в будь-якому разі ЗНО тут буде, ну, відбудеться, але як я зараз сьогодні бачу, що нічого такого тут вже не буде, це вже нам повідомили остаточно і нічого не зміниться, бо центр ЗНО закрили тут, ну і, власне, щоб якось здати, треба вже самому переїхати куди, на, в іншій області здавати.
якісь організовані поїздки, чи є мають місце?
Ну, обіцяли теж, але нічого, ну, як казали, але нічого не відбулося, і тепер вирішуй сам, що робити і як взагалі викручуватися з цієї ситуації.
Чай.
Ну, ти тут скільки живеш вже?
Все життя живу. тридцять з гаком.
І виросла, і якби ти говориш українською чи викладаєш українською тут, в Севастополі? І як це?
Розмов... Як хочу, так і можу. Хоч російську, хоч українську.
А зараз? Чи щось змінилося от, з роботою? І стос...
Ну, з роботи у мене, ну, на наступний рік ніхто не знає, що буде ще. Кажуть, що менше годин буде, можливо. Але на вулиці страшнувато розмовляти українською.
А чому страшнувато розмовляти українською?
Бо Люди налаштовані проти України, вони вже в Росії живуть. А росіянам українська мова і українці тут не потрібні. Українці це, як вже з'ясувалося, чомусь у головах жителів Криму таке, що українці це фашисти. Це бандеровці всі. Вони не можуть бути добрими, вони не можуть бути розумними. І українська мова, значить, теж
Але ж ви жили разом стільки років.
жили, жили все життя.
Це якось відчувалося досі?
Раніше, мабуть, десь кінець дев'яностих, початок ще двохтисячний рік десь, було страшнувато розмовляти українською на вулиці, але потім вже це було неважливо, розмовляй, тебе розуміли, і літом приїжджали багато, відпочивали, відпочивали люди, але все було нормально, більш-менш. Були ті, які були незадоволені, але е, комфорт був все одно.
А що змінилося за ці... Це щось змінилося, власне, за кілька місяців, за декілька місяців?
Да. Це змінилося за місяць, за місяць, за березень змінилося все.
За один березень тільки. А перед референдумом ніби так, цим так званим референдумом обіцяли, е, ніби і будуть три мови державних, говорилося про це. Що вам пропонували?
Ну, це Путін сказав про, ті, про три державні мови вже після референдуму Путін сказав. Але які три державні, якщо навіть характеристику в військкоматах вимагають тільки російською мовою? Навіть якщо є характеристика українською мовою. Ні, треба тільки російською. Важко жити, коли ти не відчуваєш себе на батьківщині вже, коли ти зайва людина, коли ти, відмовляючись від російського громадянства, залишаючись українським паспортом, повинна отримати вид на проживання. Там, де ти жила все життя, де ти в дитячий садок ходила, в школу ходила, кожну вулицю знаєш, але я тепер повинна в них запитати, чи можу я тут жити. І мені повинні чи дозволити, чи заборонити.
Хто?
Держава Росія.
І... А, а їхати? Чому тоді, можливо, не вихід чи вихід за- залишити Крим?
Ми вже стільки тут передумали. Я не одна та, яка все життя прожила тут. Не одна. У мене подружки є, які все життя тут прожили, разом дружили. Але одне діло поїхати, якщо ти сама вирішила це. У тебе якісь обставини, особисті якісь, але зовсім інше, тебе змушують кинути рідне місце. Кинути, залишити все, квартиру, все життя, зали... навіть не в квартирі справа, залишити тут своє життя, душу залишити. Дуже важко. Дуже важко думати, що це все, що тебе оточило, кожен день ти бачила і сприймала як буденне. Це може бути дуже далеко, і ти залишаєш тут частину свого життя і частину ту, яка була пов'язана з усім найдорожчим. Навіть залишаєш тут не просто частину, залишаєш тут могили. А це дуже важко залишити могили рідних.
Дуже.
Родина де в тебе тут?
М?
Родина де? Тут є в, в Криму так само?
У мене поховані тут мама, брат. Дуже важко поїхати, навіть думаючи, що вони залишаться тут.
Якщо не викладати українську мову, що можна робити?
Нічого для мене не можна.
Це твій був вибір саме викладати українську, так? І що зараз пропонують?
Нічого. А що мені можна пропонувати?
А як ти викладала, тобто наскільки було проблемно викладати українську тут в Севастополі? Досі?
Ах, скільки було проблемно. Сказати, що діти всі однакові, не можна, всі різні діти. Хтось з бажанням вивчав, сумління, а хтось зовсім по-іншому вивчав, тому що треба писати українською, хоч вміти, і все. Але ставлення було з повагою відносились.
Що зараз, що зараз діти, ті, з яких там викладала, говорять? Що вони, напевно, теж розуміють, що мова тут не залишиться.
Кажуть, що ось буквально після референдуму, коли прийшла я на роботу, сказали діти, а в нас вже Росія, все, навіть маленькі початкові класи. А я сказала, ні, у нас три державні мови, і українська залишається.